Вкрий мене своїм крилом, збережи, зігрій своїм теплом, хай бушує шторм і грім гримить, до тебе вись душа моя летить. Отче мій, ти цар на всій землі, я не боюсь, зі мною ти.
Вітаємо вас! Ви слухаєте християнську програму «Поклик». І як добре, що він ще звучить. Бо, як відомо, хто має вуха, той почує. О, знову про це, скаже хтось. Знову і знову відповімо ми. Бо це найважливіше з усього, що ви сьогодні могли почути. І ось вам аргумент. Якщо Бога нема, то живіть собі, як хочете. А якщо він є? Що буде з вами, коли закінчиться ваше земне життя і почнеться вічність? І, може, все-таки варто ці кілька хвилин нас просто послухати. А раптом це слово відчинить двері вашого життя до вічності, якої насправді так прагне ваша душа. А ваша душа створена християнкою. Вона не створена бачити і переживати смерть. Та всім нам доведеться через це перейти. Чи можна до смерті підготуватися? Запитаємо в пастора. Останній день колись настане для кожної людини, і ніхто не знає, коли прийде його, так би мовити, черга. Чи можна до цього якось підготуватися?
Справді, тема ця дуже непопулярна, але мусимо визнати, кожній людині належить померти. А потім суд. І хто знає, що принесе нам завтрашній день. Може, для когось із вас, а може і для мене він буде останнім. Тому, друзі, мудро буде жити так, що перед останнім подихом, оглядаючись назад, можна було сказати: «Я не бажав би іншого життя. І якби міг розпочати все спочатку, то прожив би так само. Я дякую Господеві за все». Ісус, вмираючи на хресті Голгофи, проголосив: «Звершилось». І відлунням цього вердикту прозвучало з уст його вірного слуги, апостола Павла: «Я змагався добрим змагом, свій біг закінчив, віру зберіг. Наостанку мені призначається вінок праведності, якого мені того дня дасть Господь, суддя праведний».
Свій біг закінчив. Допоміг би нам Господь, щоб кожен з нас міг закінчити свій життєвий шлях тими ж словами.
Так хотіли би прожити люди, які вірять, що є щось по той бік буття. Але ж вірять не всі, і звідти, на жаль, ніхто не повертається, щоб підтвердити, що фізична смерть – це не кінець.
Розповім одну реальну історію. Багато років тому в Шотландії жив чоловік, який заробляв на життя, викрадаючи коней. І не раз він потрапляв через це до в'язниці. Однак щоразу брався за старе. І ось він вкотре у в'язниці. І його відправили разом з іншими арештантами на вугільні шахти. І якось після роботи виявили, що немає одного в'язня. Після тривалих пошуків в одному з відсіків під пластом вугілля знайшли труп того конокрада. Його підняли на поверхню і відвезли до табірного моргу. А потім двоє в'язнів поклали труп у мішок і понесли на цвинтар, щоб закопати. Але дорогою мішок випав з рук і заворушився. Отямившись від переляку, ці двоє розв'язали мішок. Виявилося, що удар внаслідок падіння повернув конокрада до життя. І ледве ворушачи губами, він просив води, дайте мені води. Йому подали пити. Він пив, не перестаючи, а потім мовчки вибрався з мішка, встав і пішов. Аж 3 місяці злодій мовчав про пережите, боячись, що його вважатимуть за божевільного, а на четвертий таки заговорив. І ось що він розповів. Я був на дорозі до пекла, як раптом почув чийсь голос, котрий звелів мені глянути до гори. Я побачив на небі багато людей, оточених такою славою, котру неможливо описати словами. А потім почув голос Божий. Чи знаєш, що і для тебе тут було місце? Серед цих небожителів мав бути і ти. Просто переді мною палало страшне полум'я, але муки, яких воно завдавало мені, були ніщо порівняно з тим душевним болем, який виник від почутих слів. Там мав бути і ти. Серце моє ламалось на шматки, і у відчаї я закричав, молячи Бога ще раз явити свою милість. І з цим криком на устах я отямився і збагнув, що я в мішку. Здавалося, пекельний вогонь продовжував горіти в мені, висушуючи душу і плоть, і тому хотілося лише одного – пити. Той злодій покаявся і навернувся до Господа, порвавши назавжди не лише зі злодійством, але й з усім гріховним минулим. І він став щирим християнином. І те, що він пережив, це воістину чудо і велика милість Божа, котру нам важко збагнути.
Вражаюча історія. Було б добре, якби усі ми могли отримати такий шанс, коли переступимо поріг вічності. Але, мабуть, не варто сподіватися, що нам пощастить так само, як тому чоловікові.
Не те, що не варто, а й дуже немудро і небезпечно. Гляньмо, 27-й вірш 9 розділу послання до євреїв говорить: «І як людям призначено вмерти один раз, потім же суд». Отож, рано чи пізно для кожної людини настане той останній день, і вже неможливо буде щось поправити. І тому нам треба жити так, щоб бути завжди готовими, переступивши поріг вічності, без страху поглянути смерті в лице. А єдиний спосіб так жити – жити згідно з волею Божою.
Отже, життя людини смертю не закінчується. Смерть – це лише перехід душі з тимчасового земного життя у життя вічне.
Саме так. Адже ми читали, і як людям призначено вмерти один раз. Цей закон смерті встановив сам Бог. А кожне слово, що вийшло з його уст, незмінно виконується. На жаль, багато людей і досі не вірять в існування Бога. І, бажаючи якось виправдати своє невірство, вони ставлять запитання на взірець: а чи ти коли-небудь бачив Бога, а звідки він узявся, ну і всяке таке. Можна думати що завгодно, але одне залишається безсумнівним: якщо є творіння, то є і Творець. Не тільки людина, але й усе довкілля – це Боже творіння. І Бог не такий, як люди. Ми самі встановлюємо закони і самі ж їх порушуємо. У Бога не так. Якщо Він щось говорить, це обов'язково виконується. І немає жодної людини, котра б зуміла уникнути Божого вироку. З фактом неминучості смерті кожен мусить змиритися. І хоча нам не дано знати ані дня, ні години своєї смерті, можна не сумніватися, що вона нас не обійде. І ми залишимо всіх і все, заради чого жили. Адже перед лицем смерті усі рівні. Багатство, освіта і місце в суспільстві не мають для неї жодного значення. У всіх кінець один. Багато людей готові заплатити будь-яку ціну за будь-які ліки, щоб бодай трохи продовжити своє життя. Але час смерті визначає Бог. І він не запитає, чи зручний для тебе цей час, і чи згоден ти залишити цей світ, та й хто ми такі, щоб вимагати у нього звіту і пояснень. О, горе тій людині, котра на смертному ложі нарікає, кидаючи Богові докори і звинувачуючи в несправедливості. Але мудрий і блаженний той, хто впокорився перед Господом і погоджується з його волею. Адже Бог ніколи не помиляється.
Мабуть, у цьому контексті дуже мудро час від часу розмірковувати, а що би ми змінили у житті, дізнавшись, що завтра день нашого відходу.
Взагалі для християнина час смерті повинен бути найпрекраснішим моментом життя. Тому що він іде додому, до Небесного Отця. Слово Боже говорить, що день смерті кращий від дня народження. Але людським розумом важко це збагнути.
І справді важко це збагнути, бо як день смерті може бути кращим за день народження?
Тож поміркуймо. Народженням дитини розпочинається нове життя. Людина народжується у світ, повний гріха, зла, омани, неправди, несправедливості, ворожнечі, ненависті, аморальності та розбещеності. У світ, князем котрого є противник Бога сатана. І цей стародавній змій і донині зводить людей, тягнучи їх у безодню. І ніхто не може знати, яким шляхом піде новонароджена людина і де закінчиться її щойно розпочате життя. У небі чи у вогні пекельному? Кому віддасться немовля своє серце, коли підросте? Ісусові чи дияволу? Чи служитиме воно своєму Творцю, чи віддасть себе на служіння світові? Якщо ж людина жила для Бога, ділами і доброю поведінкою набуваючи собі добре ім'я, тоді смерть для неї буде блаженним переходом до кращого життя. І цьому можна лише радіти. А за немовлят ще нічого не відомо. Навіть найгірші злочинці були колись немовлятами. Саме тому апостол Павло написав колись: «Для мене життя – то Христос, а смерть – то надбання». І тому тих, хто вмирає в Господі, Слово Боже називає блаженними.
Тоді чому так багато християн все-таки бояться смерті?
Скажу відверто, причиною цього може бути тільки одне – гріхи. Тому головне завдання нашого життя – підготуватись до зустрічі з Богом. І це незрівнянно більше, ніж зцілення від найстрашнішої хвороби. Бо зцілившись, ти все одно колись помреш. Можна бути тяжко хворим, однак після смерті зустрітись з Господом. А можна пережити чудо зцілення, але у вічності опинитись в пеклі. На жаль, багато християн буквально заражені гонитвою за чудесами та зціленнями. Але дуже небезпечно будувати свою віру лише на цьому. Головне має залишатися головним. Мир із Богом – ось те, з чим ніщо не може зрівнятися і чого повинна прагнути кожна людина. Бо у світі немає нікого, хто не був би грішником. І саме через гріх смерть прийшла на землю.
Та після нашого існування тут, на землі, відбувається перехід у безмежну вічність. І те, де ти провадитимеш вічність, залежить лише від тебе. Друзі, запросіть Ісуса Христа у своє серце і своє життя. І Він приведе вас у свої вічні оселі. Амінь.
Цього щиро бажають вам, друзі, журналістка Людмила Бендус і пастор Олег Карп'юк. І до нових зустрічей!
Промовлю я Ісусове ім'я, щоб скорбота і тривога зникла вся твоя. Промовлю, бо немає більше слів, та у відчаї прошу я, щоб тебе підсилив, прошу, щоб почув він, аби врятував. Прошу, щоб страх, який в тобі, ти Богу віддав. Прошу перемоги Ісуса ім'я. І знаю, побачу чудеса Ісуса ім'я, Його ім'я. Промовлю я Ісусове ім'я, Він спасає, захищає, та вірний мені, ім'я, що смерті не перемогти. Він всесильний, справедливий, з ним все можна досягти. Прошу, щоб почув він, аби врятував. Прошу, щоб страх, який в тобі, ти Богу віддав. Прошу перемоги Ісуса ім'я.